Так, трошки відходимо від теми дафика нашого. Є така проблема в Україні, як часте відключення електроенергії. Значить, як я вдома вирішив цю проблему? Для того, щоб було тепло. Ну, котел саме головне. У нас маленька дитинка бігає по хаті. Купив такого упса. Номіналка там 600 чи 700 Вт, не пам'ятаю. Здається, 600. Ціна його була, коли я купував, 7 тисяч гривень. Купив AGM-овського акумулятора 95-го. Ціна його була 6,5 тисяч гривень. І купив такі дві клемки. Підключати все дуже просто. Упса включаємо в електроенергію, для чого пізніше скажу. І до упса підключаємо те, що потрібно. Це пульт на програматор у нас він, радіо і самий котел. Значить, коли дівається світло, і упс в такому положенні, як він в розетці. Пусти, пусти, пусти. Получається наступне. Упс тоді запитується від акумулятора. Тобто, коли потрібно, коли немає електроенергії, він запитується від акумулятора. Запускає він собі котла, програматора. Програматор каже, коли йому потрібно. Тут оця шкала верхня бігає. Це коли вже світло появляється, упс заряджає батарейку нашого акумулятора. І коли воно вже перестає бігати, а повністю тримає, отак от це все горить, тоді вже означає, що він повністю заряджений. Ну, наразі бачимо, які скачки енергії в нас є тут. Скачки енергії ще й такі ого-го. Він зараз от котел у нас запущений, це вже нагрузка на нього, це друга шкала, та, що йде знизу. Показує, що зараз от котел запущений, і на нього мінімальна нагрузка. Це що коли він включений в розетку, коли він вимкнений з неї. Коли світло дівається, оцей значок питання від сети переходить в оцей питання від батареї.
При теперішніх реаліях, коли світло дівається там, ну, на день, на два, на три, його повністю вистачає з головою. Як буде далі, не знаю. Бо якби для холодильника чи для світла в квартирі, ну, я не побачив, що потрібно щось купувати більше. Мені головне тепло. А для світла в квартирі, то ми придумали от таку от схему. Просто від двадцятки павербенка от такі лампочки собі почіпляли. От тут прийшов, включив павербенка, світло на кухню. Така сама наша в ігровій і в нашій кімнаті. Тобто так виходимо поки що з нашої ситуації. Ну, крім того, я кажу, якщо вже там не буде тижнями, ну, не знаю, світла, то просто міняєте батарейку, якщо маєте. Я маю ще і 190 від фури, але чому IGM-овського? Із-за того, що він закритий. Тобто бажано купляти конкретно такий, але ще не пусковий, а тяговий. Тягового я не міг знайти, добре ж хоч такого пускового, простого автомобільного знайшов. Коли буде тяговий, відповідно, він буде повільніше сідати, він буде краще якби витримувати цю, навіть таку саму мінімальну нагрузочку. От котел, до речі, перестав працювати, оця шкала там, де нагрузка пропала. І все добре. По світлу я сказав, ми на лампочки кинули, так, щоб більш-менш. І поки що так живемо. Ще за те, що він заряджає, то я сказав. І він ще, крім того, він рівняє, щоб не було таких великих перепадів. Тобто зараз, не знаю, щось він не так вже й сильно справляється. Ну, мається на увазі, він не дає сильно великого. Хоча получає, бачите, які перепади. Оце питання від сіті зараз в нього від розетки. Що в будинку робиться, як воно зараз. У нас багатоквартирний будинок. Поки так працюємо. Плюс тут є кнопка червоненька така. От вона. Коли її нажимаєте і світло пропадає, він починає піщати, що говорить про те, що світло пропадає. Бо так як у нас стоїть програматор, то ми, ну, у нас котел не завжди працює. І для того, щоб просто УПС не працював, бо він, крім того, що він працює, заряджає, він тут задня частина УПСа, вона гаряча. Тобто через те, що він охолоджувався, там, коли, наприклад, котел температури нагрів, ми його вимикаємо. Коли потрібно, ми знову його включаємо. Тобто, так, користуйтеся.
Ще мої знайомі пробували вийти з цієї ситуації, удешевити цей всей процес, ну, по коштам, щоб було трошки цікавіше. Ставили якісь там, купували інвектора на акумулятори, знову щось типу цього, купували блочки, релюшки, але в кінечному якби ітозі вийшло так, що інвектор видає неправильну синусиду, і котел працює, ну, щоб ви розуміли, як DAF на двох циліндрах. Тобто він там все аж ву-ву-ву-ву, ним там тим котлом. Я в себе то не пробував, <laughs> ну його в баню. Я зразу купив це і отак зробив. Тобто, якщо хтось думає, що він там поставить якогось дешевого інвектора за 2-3 тисячі гривень і в нього все буде класно взагалі, ну тоді вам бажаю великої удачі, щоб не пішов спати ваш котел чи будь-який інакший електропристрій, до якого ви збираєтесь це все підключати. Це вже провірено і не від одного почуто.